І так, всім привіт! З вами, як завжди, Sandoriks, і в цьому відео я буду грати в ем ем два в ось такому незвичайному скіні. Я б сказала, це скін якогось багатого сахарка. Е, і м, також в деяких моментах я буду джамперити та кемперити. Тож гарного вам перегляду і обов'язково підписуйтесь. Я трішки не встигла подивитися, хто я, тому давайте, хоч би щоб випала якась нормальна роль, але і не innocent. О, я шериф, класно. Тепер давайте підемо пошукаємо нашого улюбленого мардера. Ой, звідти тікають, щось мені здається, що він десь там. Ой, боже, це ця дівчинка, давайте, давайте за нею побіжимо. Хоч би, щоб вона зараз не вибігла, знаєте, так з криси. Ну, тут її начебто немає. Я сумніваюся, що я виграю, із-за того, що це не дуже, знаєте, така зручна карта. А! Я в неї не попала! Ну все, шанси виграти дуже різко впали. Давайте тікати. Боже, цей хлопчик тут заважає, стоїть. Ой, боже мій. А, тут такий кут.
Ну, я innocent. Звісно, не десять з десяти, ну але що поробиш, така наша доля. Я б, давайте будемо зараз десь або ховатися, або, не знаю, або просто бігати збирати монетки, або шукати ж пістолета, адже я хочу виграти за шерифа, ну або за героя. Зараз треба дізнатися, хто murder. Надіюсь, ще, що на сервері не буде читерів. Із-за того, що з ними грати, це прям не саме задоволення, звісно. Але що поробиш, я ловила мардера. Ні, дядя, не їж мене, не їж мене, я не смачна собака, яка фу, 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 не кусайся, фу, фу. О, все, вроді втекли. Ем, так, зараз ми з вами йдемо сюди шукати пістолета. Я взагалі не впевнена, що шерифа вже вбили, але, ну, не знаю, давайте зараз тут постоїмо. О, ні, шериф живий. Зараз постоїмо, поки що почекаємо. Давайте сядемо, тут посидимо так гарненько. М, ну, я крім двох дівчат більше нікого не бачу. Значить, е, ну, можливо, вже їх murder вбив. Я не знаю зараз. Ну, поки що там, наскільки зрозуміло, проходить П В П. Так що давайте посидимо, почекаємо. Да. До речі, а поки я тут сижу і чекаю, обов'язково пишіть в коментарях, яка ваша улюблена роль в Murder Mystery. Е, ну, я, наприклад, люблю роль шерифа.
Доволі непогано за неї граю. Я не дуже люблю роль Мардера, із-за того, що ну, за неї граю не дуже. Давайте заховаємося, щоб той Мардер нас не знайшов, бо я ще якось пожити хочу. І я не розумію, де може лежати пістолет. О! Хтось стріляє? А, мені почулося, що вже Мардера пристрелили. Ну, не знаю, давайте почекаємо. Ось тут. Давайте сядемо, почекаємо. О, вони йдуть десь сюди. А, ну, я вже якщо... Якщо даже шерифа вб'ють, я вже просто не встигну. Ой, блін, а хто? А! А як за кілометр? Ну, е, ну, ладно. Це, звісно, я б не сказала, що було прям чесно. Ну, це просто. Зараз я вам е, трішки покоротший кадр покажу. Ну, це просто, це просто вбивання за кілометр, люди, де логіка? До речі, обов'язково оцінюйте в коментарях мій скін від одного до десяти. Я коли його робила, прям дуже старалася. Ну, мені подобається, чесно, я б з таким даже ходила б, ну і грала б в Роблоксі. Да, дуже класний, мені подобається. Так, і хто ми? Я мардер. І сто років не пройшло, як я стала мардером. Ну, ну ладно, карта, звісно, не прям найкраща, але будемо надіятися, що нас ніхто не пристрелить і ми зможемо виграти. Ми зможемо здобути перемогу за мардера. Не забуваємо, що ми ще будемо з вами кемперити, джамперити, спам-джамперити і все таке інше. Ой, все, попався попригунчик, а то, блін, тут випендрюється. Е, давайте тут у нас є дівчинка, щось мені підказує, що вона шериф. А ні, вона не шериф. Але давайте її цей от. Вона мене бісить. Вона попригунчик, о, все, попригунчик попався. Е, всі в більшості бігають на цій от площі, так що я думаю, що в цілому виграти буде не настільки вже й важко. Давайте зараз будемо... Я не розумію, де зараз шериф? Ой, боже, я застрягла ще й. Давайте включимо цей... Так. Це було так близько. Та йо, ну откуда він взявся? Ну, капець. Ну, капець просто. До речі, давайте поміняємо наш цей от. Я поміняю ніж із-за того, що з тим грати за мардера прям дуже, як по-моєму, незручно. Бо це просто, ну... Як по-моєму, той ніж взагалі незручний, прям, щоб грати за мардера. І там, коротше, є дівчинка, що яка всіх тупо топче, бісить. Ем, я іноцент. Ну, що поробиш? Давайте заховаємося тут в столі.
Да. І будемо тут сидіти. Ну, бо я не знаю, що мені ще робити. Якщо я почую, що вб'ють шерифа, то... то о, до мене зайшла підписниця. Якщо я почую, що вб'ють шерифа, то я... О! Пістолет! Вилазьте. Блін, десь пістолет є, але де ця дівчинка? Вона зараз його забере перше сто процентів. Давайте десь пошукаємо пістолета. Я не знаю, звісно, де він, але... Ладно, йдемо. О, я біжу перша. Ха-ха-ха. Так, мені здається, пістолета вже підібрали, і я просто не встигла. О, я знайшла пістолета! Ура! Ура! Давайте пошукаємо мардера. Ну, зараз без варіантів. Ой, можна дівчинка, вона не буде. Ура! Це прям найважча перемога в житті. Ну і це, друзі, була перемога за героя. До речі, до мене тут зайшла підписниця, да. Дуже приємно, що ви до мене заходите грати, да, я вас всіх дуже люблю. Іноцент. Ну, хто б сумнівався. І ще й на такій карті. О, до речі, ця карта начебто була минулого разу. Давайте далі будемо сидіти під нашим улюбленим столиком. А вона стоїть і піджидає, знаєте? Да. Я не впевнена, що він так і робить. Ну, він... А! Ну, ну боже, ну на що так з криси? Ну, до речі, він завжди з криси виграє. І коли він вигравав за Мардера, то він вигравав з криси. І коли він виграє за шерифа, він виграє з криси. Ну, так нечесно. До речі, також не забувайте обов'язково приєднуватися у мій телеграм-канал. Посилання зараз з'явиться на екрані, адже я планую скоро провести або мега-колаб, або сходку в ем ем два. Тому обов'язково приєднуйтеся, щоб не пропустити багато цікавенького та деталі про такі події. О, і в нас зараз, до речі, така е, гра, що тут треба м, вбивати свого суперника. Я не впевнена, що це вийде, бо вони якісь занадто прям прошки. Картошки. Боже, що їх тут так багато? О, я попала, ура, я молодець. Я молодець. Я осталась, наскільки я зрозуміла, майже остання, а їх тут ще ціла банда.
Ну, капець, я сиділа так гарненько на подарункові, а ви взяли його, просто забрали від мене. Ну що це таке взагалі? Ну боже мій. Ну це, це, це нащо мене топтати? Що ви за люди такі? Капець. Блін, не люди, а якісь, не знаю. Дикарі. Подарунків ніколи не бачили, та ти мене знов скинув! І я шериф, друзі. Чесно, шок-контент. Я не очікувала, що я буду шерифом. Як мінімум, з моїм везінням це ясно чого. Але я б сказала, що на, на цьому, на цих от раундах, в цьому відео, мені доволі навіть щастить. Ну, типу, да. Мені цікаво, хто буде мардером. Ой, перший kill пішов. Так, давайте уважніше слухати, а то щоб не пропустити. Ой, щось, щось мені це не подобається. Якийсь занадто епічний початок. Ем, ну, я не знаю, куди мені йти, чи туди, чи назад взагалі. О боже. Скільки до мене людей вже зайшло? Ой, що когось вже вбивають. Давайте. Ой, мені там хтось іде. Давайте сюди зайдемо. Ой, тут і мардер вже побував. Ура! І це перемога за шерифа. Вона була доволі легкою із-за того, що мардер просто стояв на місці, але все рівно це перемога. Просто гляньте, скільки тут людей голосує за одну карту. І, до речі, так як я в минулому раунді виграла за шерифа, в мене є можливість стати шерифом, і я знову стала шерифом, знаєте, дуже класно. І до мене вже зайшла половина моїх друзів. Це просто один, оцей сервер, це просто половина моїх друзів. Це, ну... А, боже, скільки тут людей ходить. Я просто зараз... Хто мардер? Хто мардер? Я не вспіла побачити. Хто? Я не вспіла. <gasps> Опять цей пацан. Давайте прицілимося нормальненько так. Боже, там всі ходять, тут нереально прицілитись. Ура, я нарешті попала. І це вже друга перемога за шерифа. Ну, звісно ж, і хто молодець? Ну, звичайно, що я молодець, хто як не я. Я б сказала, що в цьому відео мені дуже навіть щастить на ролі. І за те, що я пам'ятаю, що я пробувала зняти відео, і в мене воно взагалі не виходило, і за те, що я тупо іноцентом весь час була. Це просто якась е, недо, недокатки за іноцента. Я б навіть не назвала це катками, якщо мені просто кожного разу попадає роль іноцента. Ну, де логіка, я взагалі не розумію. І І я третій раз шериф. Ну, хто везунчик? Я везунчик. Хто ще ж? Ем, і постараємося цей раунд теж виграти. І я не здивуюся, якщо зараз третій раз буде мардером той самий чел. О, ну, вау. Ну, це класика. Або хтось вийшов, або просто цей вот, або просто, або просто читер їх викинув. Мені здається, що оцей бекон, він читер просто. А ні, це вийшла людина, яка була мардером. Ну, нам пощастило. Я не рахую це як за перемогу, але це перемога у виді недоперемоги. Ну, я б не вибирала таку велику карту із-за того, що там, ну, вона занадто велика, але немає вибору. Ну, коротше, я виберу банк. Мені здається, це набагато зручніша карта. Як мінімум, то тут не настільки багато всього, і тут, ну, як по-моєму, то тут легше виграти. Да. Ой, боже, що тут за зібрання? М-м, так. І хто я? Я знову шериф. Е, це мене Лі... Нікіліс дуже любить, чи це мене дуже любить Мардер? Дайте мені відповідь на моє питання. І знаєте, ця карта дуже погана, як, по-моєму, для ролі шерифа. Я взагалі не впевнена, що я зможу тут виграти. Тут занадто багато цих от... Ой, що це за звук, що не був? То взагалі Мардер. Дайте зрозуміти. Ви чули цей звук як розряду? <gasps> Я поняла! Я поняла, хто Мардер. А як? А звідки вона взагалі взялася, я трохи не, бо... не поняла. Ну, ладно, давайте подивимось. Ай-яй-яй, кемпери, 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 кемпери. Ай-яй-яй, ну як так можна, ну як так можна? Ладно, ну що ж поробиш? Люди є людьми. Давайте потанцюємо тогда. Мене походу. Ну, коротше, мені здається, що немає вже сенсу взагалі дивитися за цією каткою, за нею спостерігати. І за того, що все ясно. Дівчинка мардер кемпер, а ніхто з гравців, я сумніваюся, що хтось взагалі зможе підібрати пістолета. Але хіба що якщо прям якась така прошка тут з'явиться, то можливо і підбере. Але шанси, що, що тут з'явиться шериф, дуже прям малі, ну, на мою думку.
Шукаєш, в кого вигідно та без скаму купити позінг? Є рішення – замовляй у Sonelix. Позінги є максимально красивими та якісними. Також при покупці ви можете вказати, чим саме будете оплачувати. Е, наскільки я знаю, то у варіантах оплати є робукси та зірки в Телеграмі. Це вже обираєте ви, чим оплачувати. Також при замовленні ви можете вибрати фон, елементи для позінгу і так далі. Ціна, звісно ж, залежить від складності позінгу. Приклади її робіт ви зможете побачити на екрані.
Посилання на її телеграм-канал зараз з'явиться на екрані. Обов'язково переходьте та замовляйте красиві позінги.
І так, хто я? Я знову шериф. Знаєте, Murder Mystery, ви мене полюбили нарешті. Ну, я в шоці, знаєте, приємно, приємно, але ну. Надіюсь, потім ви мене так різко не підведете. До речі, ми зараз кудись вийшли. Куди я вийшла? А! Боже мій! Люди ж, не лякайте мене так! Ой, пішов kill. Там, походу, білий пацанчик, він murder. Якщо я не помиляюся. Боже, скільки тут людей. Або я не розумію просто, хто murder, тут купа людей. Ні, не цей пацанчик. А хто тоді? А може, і він. Ой, Murder кудись пішла. До речі, Murder — це моя підписниця. Вибач, да, що так вийшло, я сама не знала, що взагалі мені випадає шерифа. Але це вже вона випадає мені четвертий якийсь там раз. О, я попала. Вибач, будь ласочка, не хотіла тебе образити. Ну і це вже знову перемога за шерифа. Так, і мені знову випала роль шерифа. Схоже, що Нікіліс мене полюбив занадто сильно. Давайте йому скажемо велике дякую, що моє везіння проснулося. Чесно, я реально не просто в шоці, що мене так балує Нікіліс ролями. Ну, із-за того, що це прям, ну, дуже, знаєте, дивно, що мені прям так везе на ролі. Мені здається, що Murder мене зараз б'є. Я, звісно, навіть не знаю, хто murder, ну. Та боже, що я сюди залізти не можу, ви ж знущаєтесь з мене. Боже, ви просто гляньте, скільки тут людей. Я сумніваюся, що я виграю. І тут, бо тут занадто багато людей, я просто не встигну побачити, хто murder. Ой, kill. Це ця дівчинка, давайте. Блін, куди вона пішла? Я не побачила, я, я, не, я не можу в неї попасти. Я навіть її толком не бачу. <gasps> Оце то я снайпер, вау! І це знову перемога за шерифа. Як неочікувано та приємно. Мені здається, що людям на цьому сервері вже надоїло, що я стаю цим от шерифом. Е, адже просто майже я, ну, на кожній катці стаю шерифом. Виграю, звісно, не завжди, але, ну, все рівно. Ой, мені тут кажуть, що я молодець, ну дякую велике, дуже приємно. І тут мені пишуть, що скам. Блін, я що, винувата, що я снайпер? Ну, ну що ж поробиш? Життя таке, не я така, життя таке.
І тут я ким стану? Мардером, ого. Ну, давайте попробуємо потягнути карточку і за мардера. А то ми весь час лише за шерифа і, і все. Надо вчитися грати і не за шерифа. Я сумніваюся, що я тут виграю із-за того, що за мардера я граю дуже погано, прям вкрай. Вбиваємо цих дівчаток, бо вони мене цей от трошки бісять. Не знаю, чим, але бісять. Дівчинка-попригунчик, перестань попригунчити. Боже, та ти просто... Во, ура, нарешті. Я вже думала, що я її не виграю. Ну, а на що ти надіялась? До речі, в нас є можливість покемперити. Ладно, давайте будемо кемперити чи ні? Мені просто цікаво. Ладно, давайте вже не будемо кемперити. Не будемо вже прям настільки поганими, щоб люди нас не проклинали. Ой. Де там той чел, я його загубила? Давайте глянемо. Мені здається, він зараз підбере пістолета і все, капець. Ну все, я вже сумніваюся, що в нас є шанси виграти. Вони просто впали до нуля. В прямому сенсі впали. Ну все, він сто відсотків зараз підібрав пістолета і зараз мене пристрелить. Тут навіть можна не здогадуватися, я вам кажу просто по фактам, як все і буде. А ні. Хто молодець? сто відсотків я молодець, ну хто ж як не я. І тут зараз з'явиться людина, яка мене сто відсотків пристрелить. <gasps> Хтось, подождіть, хтось тут ще бігає. Блін, як мені сюди залізти? Я не думаю, що, що вони десь тут бігають близько, але давайте трошечки прискоримося. Е, ну, тут я нікого не бачу. Десь у нас є людина, і вона буде останньою. Із-за того, що, ну, типу. Да я просто не розумію, де вона ховається. Ну, крім мене, тут ще явно хтось є, але хто? Ой, боже, куди я лечу? Та я тут... Як звідси виліз? Ну, коротше, все, тут же нам виграш. Виграти тут вже практично, ну, шансів дуже мало. Ну, але починалось все не настільки погано, а закінчується от не дуже. Ладно, давайте вже тоді наостанок зайдемо в будинок і... Ой, я виграла двісті цих от. Ну, класно, приємно. До речі, пістолета до цих пір так ніхто і не підібрав. Давайте тут біля нього вже потанцюємо. Ну, я не знаю, що ще робити. Е, пістолета ніхто так і не підібрав. Та я й сумніваюсь взагалі, що ще хтось підбере. Е, тому давайте просто посидимо тут, постоїмо.
Ну, це вже очевидно, що я не виграю, бо остання людина більш за все десь ховається. Ну да, як я і казала. Ну, нічого страшного. Це, в принципі, якщо можна рахувати за виграш, то хай буде виграшом. І так, це відео вже підходить до кінця. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам ця рубрика, як вам мій скін, і чи хочете більше бачити таких відео на моєму каналі. Ну і також особливо дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Я вам дуже-дуже вдячна. Ну і до зустрічі у нових відео.